Доброго дня, нових вам ракурсів. Сьогодні четвертий Грінвуд на огляді. Що у нас тут? Дозаливають, я бачу, вже паркінг. Зверху, бачите, це я знаходжусь всередині шостої секції. Оце квартира з патіо, вона продана, до речі. Власника я знаю, гарна людина. Має отаку от квартирку і таке величезне патіо, більше, ніж квартирка. Так, дивіться, ну що, по змінах, я так дивлюся, потихеньку йде кладка. Не швидко, але й не стоїть. Вікна доставляють, доставили, бачите, вже дійшли до п'ятого поверху. Звідси видно. Там підсипали, будуть вже займатися підлогою четвертої секції. І давайте зараз пройду, покажу вам вигляд в сторону парку. Дуже важливо, тому що, щоб люди розуміли, який вигляд плюс-мінус вони отримають. Я думаю, що ті, хто купували, вони бачили то. Єдине, що тут буде ще так дорога і заїзд сюди. Ну, вигляд класний, що тут говорити. Парк є парк. Хоча, як на мене, отут досить близько до землі. Ну, тут навіть спригнути можна, там не сильно пошкодитися. А там вище. А під шостим будинком внизу заходить магазин. Я вже про це казав, ще раз нагадаю. Заходить магазин, то оці квартири, по-моєму, ще не продані під магазином, тому про всяк випадок, ну, попереджаю. Ось давайте підійду сюди до краю. Хоча от тут класна квартира, от як на мене, дуже. Тому що тут виходить поверх повище трішечки, освітлення за рахунок того, що сонце трошечки більше. Ну і вигляд в той самий парк. Тут зараз, от бачите, от вже от зелень, дерево прямо сюди. Хоча, думаю, частково це прийдеться обрізати ці гілки. Так. Давайте піднімемось нагору, подивимось, що там. Ну, для чого ми закриваємо? Для того, щоб не побити ці сходи. Бачите, це спеціально робимо завжди. Щоб сходи не билися матеріалами, які тут носять. Іноді щось носять таке тверде, важке, може впасти і їх пошкодити. Давайте поки йду, вам розкажу про благоустрій. По благоустрою четвертого Грінвуду ситуація наступна. Найближчим часом разом з Парксайдом закупимо декілька лавочок. Ну, для того, щоб вам було де сидіти, Щоб з'явився хоч якийсь комфорт. Але сам благоустрій будемо доробляти разом з здачею четвертої секції. Тобто четверту будемо здавати і робити одразу благоустрій. Бо якщо будемо розділяти його першу, третю і четверту, шосту, то трошечки воно вийде, ну, незручно нам. Давайте виходжу зараз на дах. Я думаю, що всім буде так добре. Лавочки поставимо раніше трішечки, щоб вам було вже де посидіти з дитиною, там хто заїде вже з коляскою. Бачите, це ще не кінцевий дах, це пароізоляція. Це перший шар, той, який наклеюється на бетон. Саме головне, що поробили трапи. Ось як він працює, до речі, можна побачити, що в трапі всередині є оцей шнур, який нагрівається, щоб не замерзало. Це такий стандарт. Ну, тут на останньому поверсі досить, досить так тихенько порівняно з нижніми поверхами. Так, ну ось так виглядає накриття над паркінгом і самі патіо. Всього 4 тут таких квартири великі з патіо. Що ми бачимо? Ну, по четвертій і п'ятій секції та ж сама історія. Фактично, ну, різниця невелика між цими секціями. Ну, самі розумієте, тут не такий великий об'єм. І секції об'єднані між собою. Саме тому у нас четверта випала з першої черги. Через те, що нам прийшлось поміняти трішечки концепцію забудови і нам зменшити прийшлось п'яту секцію. Ось на такому рівні виходить дах, от прямо навпроти от таких от дерев. Та десь птахи там щось співають. Ну, от це все, що, мабуть, хотів показати, розказати наступне. Ну, всі ці секції повинні здаватись в цьому році, мабуть, ще до морозів. По планах стоїть все здати до серпня, хоча все ще може статися як поганого, так і хорошого. Я думаю, що плюс-мінус серпень, вересень, отакі крайні терміни по здачі, і плюс до кінця року добити все це діло з благоустроєм. Що я ще хотів невеличкий нюанс розказати, чому залазив на гору, згадав, поки заліз, думаю, що я хотів розказати, згадав, що хотів розказати. Дивіться, хотів вам розказати про реконструкцію того магазину. Ну, юридично він так і є магазин, будемо його реконструювати.
І робити там, ну, назвемо це проект, я не знаю, KFC, да? Давайте там не буде саме KFC, мається на увазі, там буде якийсь невеличкий ресторанчик такий на проїзді біля дороги. В нього буде невеличке паркування, і він буде в більшості розрахований на місцевих жителів, на гостей і на людей, які будуть прогулюватися парком, будуть заходити до цього KFC. <laughs> Звісно, було б добре, якби там був KFC. Я думаю, що там буде якийсь місцевий ресторанчик по типу кав'ярня з якимось там бонусом. Ну, наприклад, там, я не знаю, як Шоко, як, ну, щось по типу того. Ми ще працюємо в тому напрямку. До речі, у нас з'явився комерційний відділ. Нарешті ми його виокремили в окремий. У нас є людина, яка займається комерцією. Це Олександр. Він колись займався всіма квартирами, в тому числі і комерцією. Але враховуючи його досвід архітектурний і інженерний, назвемо його так, то я думаю, що Олександр ну, допоможе вам підібрати якісну комерцію як під здачу, так і під купівлю, так під що завгодно, навіть і як інвестицію. Тому звертайтеся в наш комерційний відділ, я думаю, що вам щось підберуть. Ну, а ось цей проєкт, коли ми вже підійдемо до фінішу, ми обов'язково вам повідомимо, що там буде і як воно буде правильно влаштовано. Ще деякі нюанси я хотів би для четвертого Грінвуду назвати. Бачите, вже підстанція вже готова, вона фактично збудована, залишається ясно, що тільки її там облаштувати ззовні, якийсь фасад приліпити, ну і саме обладнання. Але саме головне наступне, те, що ми вже узгодили з підрядником, як туди будуть підводитись мережі, і ми хочемо ще до того, як четверта секція вийде в експлуатацію, відкрити ось той паркан, і ось той, і відокремитись ось таким чином по лінії цього магазину і зайти до того паркану, який зараз є біля третьої секції, щоб відкрити від дороги і звільнити ту територію, зробити там благоустрій. Благоустрій там досить простий, там будуть паркінги. Та земля знаходиться у праві власності. Ми її поділимо на декілька ділянок. Частина, от буде одна ділянка, на якій стоїть підстанція, інші ділянки це будуть під паркування. Фактично ми будемо робити там паркування і запропонуємо або викуп одній людині, або ви можете домовитись з кимось, одна друга, одна третя, одна четверта, в залежності від кількості паркомісць. Найменша кількість паркомісць 4, найбільше 6. Тобто ви купуєте ділянку, на якій є можливість поставити парковку. Деталі поки що нема. Я просто розказую про наші плани, тому якщо хтось планував собі зробити умовно відкритий паркінг дешевше, ніж паркінг ось тут, то вже збирайтесь докупи, там, наприклад, там, два брати, два сусіди, чи там куми, колеги, Якщо вас цікавить купівля вдвічі дешевше, ніж в паркінгу, своя земельна ділянка на двох, на трьох, на чотирьох, звертайтеся. Або хтось, можливо, захоче викупити ділянку та здавати людям в оренду місця під паркування, теж таке можливо. Тому налаштовуйтесь, збирайте грошенята, кому цікаво. Я думаю, що це перша, третя секція вже точно зацікавиться цим моментом. Хоча у нас там велика кількість парковок окремих, але всі розуміють, що вони колись закінчаться як вільні. І тому тут залишаться паркомісця, які є у власності, як земельна ділянка. Ну, мабуть, це все, що хотів сказати на сьогодні. Ось трішечки вам вигляд туди вдалі, якщо так наблизити, досить близько, от там знаходиться третій Грінвуд, тут бачите фасад першої черги, його видно досить добре. Ну і в принципі до самого лісу дуже близько. Ну, в принципі, тут через, господи, як ця вулиця, через дитячу, тут буквально там 2 хвилини і ви в лісі. Ну, а це бетоновози їдуть до нас, отут завантажують останній бетон, бачите, як це виглядає. Ось так. Всім до побачення, до наступних зустрічей. Чекайте гарних новин.